Раді... Можемо починати?
Так.
Шановні колеги, раді всіх вітати на нашому брифінгу з заступником директора департаменту, начальником управління земельних відносин та цифрової трансформації агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької обласної державної адміністрації пані Оленою Рибаковою. Спочатку слово пані Олені, а потім переходимо до запитань, як завжди працюємо. Дякую. Прошу, пані Олено.
Доброго дня. Хочу вам розказати про стан справ в галузі агропромислового виробництва в Донецькій області, а також про особливості регулювання земельних відносин у воєнний час. Розкажу про підсумки роботи А П К в дві тисячі двадцять другому році. На сьогодні, на жаль, під тимчасовою окупацією знаходиться шістсот тридцять чотири тисячі гектарів області, що складає тридцять п'ять відсотків від площі Донецької області, яка була підконтрольна українській владі станом на двадцять четверте нуль другого двадцять другого року. Із сорока шести громад, які були підконтрольні, одинадцять зараз повністю опинились в тимчасовій окупації, десять громад окуповані частково, а на території тринадцяти громад тривають активні бойові дії. Всього протягом періоду збройного конфлікту з дві тисячі чотирнадцятого року втрати території Донецької області склали п'ятдесят сім відсотків від всієї площі. Через це, відповідно, і скоротилися посівні площі всіх сільськогосподарських культур. На частині, навіть на контрольованій території, на частині площ польові роботи не проводились через безпекову складову, мінування полів, псування сільськогосподарської техніки через обстріли і багато інших неприємних чинників. Події в минулому році в нашій області не дозволили аграріям провести весь комплекс агротехнічних засобів, які би дозволив отримати високі врожаї. Але разом з тим, в минулому році зернові культури були зібрані на площі двісті п'ятдесят дві тисячі гектарів, що склало сорок два відсотки до рівня, який був у двадцять першому році до початку повномасштабного вторгнення. Було намолочено зерна в обсязі сімсот одинадцять тисяч тонн. Це склало тридцять один відсоток до рівня двадцять першого року. Врожайність впала через те, що аграрії не мали змоги вчасно підкормлювати, робити всі заходи, щоб підвищити врожайність. Врожайність впала від, з, склала двадцять вісім і три центнера з гектара, в минулому році було на дев'ять і дев'ять центнерів з гектара більше. Щодо розподілу по культурам сільськогосподарським, які були зібрані. Ранні зернові та зернобобові культури були зібрані з площі двісті двадцять шість тисяч гектарів, це сорок три відсотки до рівня двадцять першого року. Соняшник на площі сто три тисячі гектарів, це двадцять дев'ять і п'ять відсотків до рівня двадцять першого року. Ну, основна причина Зменшення посівних площ і зменшення врожаю – це, звісно, окупація території Донецької області. І е, багато громад, на яких були засіяні поля і які формально е, підконтрольні українській владі, з цих полів так і не був зібраний врожай. Це е, Бахмутська, Званівська, Соледарська, Торецька, Часов'ярська, Вугледарська, Очеретинська, Мар'їнська, Великоновосілківська, ну всі ті громади, які ми кожен день бачимо в новостях, тому що там відбуваються самі трагічні події на лінії зіткнення зараз. І поля там так і здебільшого залишились, ну, культури залишились незібрані. Щодо овочевих культур. Овочеві культури у двадцять другому році були засаджені на площі двадцять три тисячі гектарів, і всі ці овочеві культури були зібрані. Валовий збір склав двісті двадцять шість тисяч тонн. Тобто всі овочі, що були посаджені, це здебільшого Курахівська громада, Добропільський колишній район, де є підприємства, що спеціалізуються на вирощуванні овочів. Там ну, всі овочі були зібрані, врожайність склала дев'яносто вісім центнерів з гектарів. Щодо е, сівби озимих вже під урожай цього року, то тут е, ще більш стримані. Якщо в минулому році озимі були посіяні до початку війни, ну, тобто це ще було посіяно в нормальний мирний час, то сьогодні багато аграріїв зменшують посівні площі під озимих, під озимі культури. Зараз засіяно шістдесят шість тисяч гектарів, що складає всього сімнадцять відсотків від тих озимих, що сіялись в минулому році. Але ну, це все, все одно досить значні площі, і сходи на цих площі вже дев'яносто чотири відсотки від цієї площі вже отримали добрі сходи, інші, інша частина знаходиться в слабкому стані. Щодо галузі тваринництва. Тваринництво до початку війни було однією з провідних напрямів розвитку А П К області. На початок двадцять другого року в області працювало шістдесят два сільськогосподарських підприємства, які спеціалізувалися саме на тваринництві. Станом на сьогодні на території Донецької області з шістдесяти двох здійснюють свою діяльність тільки двадцять три підприємства. З них це вісім підприємств молочного скотарства, в яких відзначається значне зменшення поголів'я великої рогатої худоби. Якщо раніше в області було двадцять одна тисяча голів коров, то зараз залишилось всього три тисячі. В зв'язку з тим, що велика чисельність великих тваринницьких підприємств залишилась на окупованій території. Це такі підприємства, як Капорот, Нова Нива, Малинівка та інші. Це пов'язано також в зв'язку з тим, що шість підприємств області зберігло своє поголів'я шляхом релокації їх на території безпечні в інші області, до Київської, до Івано-Франківської, до Харківської, до Вінницької винос-, вивозили велику рогату худобу, більша частина з якої була племінною, тобто мала дуже високі показники. Ну, всього релоковано було три тисячі п'ятсот п'ятдесят голів в інші області України. Зберегли в основному племінне поголів'я. І крім того, окупації і релокації ще зменшилось поголів'я внаслідок загибелі, загибелі великої рогатої худоби, яка склала тисячу тридцять чотири голови. На сьогодні найбільша чисельність великої рогатої худоби зосереджена на територіях Курахівської, Краматорської та Гродівської громад. Виробництво молока також впало за оперативними даними, склало двадцять одну тисячу тонн, це всього тридцять вісім відсотків до рівня, який був у двадцять першому році. На підконтрольній території залишилось два племінних заводи і два племінних репродуктори. Продовжують працювати вісім тваринницьких господарств, ну, в яких, як вже сказала, утримується три тисячі голів великої рогатої худоби. Щодо свинарства, до початку збройної агресії в області здійснювали свою діяльність сімнадцять свино-, свиногосподарських підприємств, де утрималось триста сімдесят тисяч голів свиней. І Донецька область завжди займала, була в першій трійці, там друге, третє місце займала по численності свиней серед областей України. На початок цього року залишилось працювати тільки вісім підприємств, в яких утримується сто тридцять сім тисяч голів свиней, що складає тридцять шість відсотків від поголів'я, яке було до війни. Найбільша численність поголів'я зосереджена на території Покровської громади, це ми знаємо підприємство А П К «Інвест». Десять підприємств свиногосподарських зазнали руйнувань тваринницьких приміщень, де загинуло двадцять одна тисяча голів свиней. Це найбільші втрати зазнала, повністю зруйновано було ПРАТ «Бахмутський аграрний союз», де загинуло дев'ятнадцять тисяч голів свиней. Не, ну, все одно, незважаючи на великі ризики, підприємства галузі свинарства продовжують свою роботу, забезпечують тварин кормами, препаратами, здійснюють реалізацію на забій та на переробку живих тварин. Тобто щодо свинарства можна сказати, що воно у нас тримається на рівні, який дозволяє, ну, та, на довоєнному рівні ті, що залишились на підконтрольній території. В птахівництві ситуація більш печальна, тому що на початку активних бойових дій в області працювало вісім сільськогосподарських підприємств, які отримали два і одну десяту мільйонів голів птиці. І сім птахофабрик припинили свою діяльність, в тому числі ті, ми не рахуємо, які залишились на окупованій території, внаслідок того, що на двох самих великих птахофабриках, то Фенікс і то Дмитрівська птахофабрика, території, які зараз деокуповані на півночі нашої області, але навесні вони зазнали значних руйнувань, і в цих двох підприємствах загинуло один мільйон птахів, голів птахів. І на сьогодні в області тільки одне підприємство здійснює розведення птиці і виробництво яєць, і птахівництво за рівнем виробництва яєць в цьому році складає всього п'ять відсотків до довоєнного рівня. Ну, і це в цілому потім формує ту ціну на яйця, як, яку ми бачимо по всій території України, що якщо уявити собі, що в Донецькій області яка кількість була голів птахів, два мільйони, що тепер від цього виробництва залишилось тільки п'ять відсотків. Вівчарство та козівництво. Це не було дуже поширеною галуззю, але про, майже про все можу сказати, що е, ті фермери, які е, здійснювали розведення овець та кіз, вони здійснили релокацію, е, ну, тобто перегнали свої стада, перевезли до Волинської, Дніпропетровської областей. Поголів'я збережено, але воно вже не на території нашої області. Всього е, галузь тваринництва зазнала втрат, постраждало двадцять п'ять підприємств, зазнала втрат у розмірі вісімсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Загинуло тисяча тридцять чотири голови великої рогатої худоби, двадцять одна тисяча голів свиней, один мільйон двадцять три голови птиці, шістсот голів овець. В області ведеться робота щодо визначення збитків агропромисловому комплексу в галузях рослинництва, тваринництва, руйнування виробничих потужень, викрадення і знищення сільськогосподарської техніки і таке інше. Всього станом на сьогодні в області пошкоджено двісті сорок дев'ять підприємств агропромислового комплексу. Зокрема, в тваринництві двадцять п'ять, в галузі переробки та зберігання сільськогосподарської продукції вісім, це елеватори, сім хлібопікарських підприємств і інші підприємства, це двісті дев'ять підприємств, це галузь рослинництва і садівництва. Попередні обрахунки збитків склали два мільярда сто двадцять шість мільйонів, але це дуже така ще попередня сума, того що багато підприємств, які зазнали руйнувань на лінії зіткнення, ті підприємства, що знаходяться в окупації, не здійснюють свою діяльність і постраждали, вони не мають змоги зараз обрахувати ті збитки, які вони понесли.
Щодо державних підприємств, які здійснювали свою діяльність, зафіксовано вісімдесят фактів пошкодження нерухомого майна державних підприємств. Це вісімнадцять об'єктів водогосподарського комплексу, які використовувались для потреб А П К, це двадцять дев'ять адміністративних будівель та лабораторій державних лікарень ветеринарної медицини, це три насінневі лабораторії Центру сертифікації та експертизи сільхозпродукції, це дев'ять споруд Донецької дослідної станції Академії наук України. Всі ці будівлі і споруди були пошкоджені. Крім того, через обстріли, через події на території області зазнало, поля зазнали сто десять пожеж і було знищено три тисячі триста п'ятсот гектарів посівів зернових культур. Це дуже багато. Збиток склав щонайменше вісімдесят два мільйони гривень. Пару слів про те, як, яку допомогу отримали аграрії Донеччини у двадцять другому році. Завдяки Мінагрополітики, продовольчій організації ООН та ФАО двадцять чотири сільськогосподарських товаровиробника отримали двісті тридцять три тимчасових засобів зберігання зерна, так звані рукави для зберігання зерна, кожен з яких мав місткість двісті тонн. Це дало можливість аграріям області, які обробляють земельні ділянки від ста до десяти тисяч гектарів, здійснити зберігання виробленої продукції. Особливо це було актуально для тих, хто, у кого склади були зруйновані через обстріли. Також в двадцять другому році аграрії Донеччини отримали гуманітарну допомогу в вигляді насіння озимого ріпаку від компанії Bayer. І, на жаль, державна допомога аграріям, яка була у нас кожен рік у двадцять другому році, Донецька область не отримала жодної копійки, як і всі воюючі області. Тобто в тих порядках, які Кабмін на двадцять другий рік передбачав допомогу аграріям, це і субсидія на один гектар іллі, це була три тисячі сто гривень на один гектар для е, дрібних та середніх фермерів, це і отримання субсидії на е, одну корову у розмірі п'ять тисяч триста гривень. Е, Все це, що працювали ці програми до війни, в двадцять другому році Донецька область і, ну, інші воюючі області були виключені з розподілу цієї допомоги. Але, як уже ми маємо інформацію, в цьому році для тих областей, і тих частин воюючих областей, які попали в перелік Мінреінтеграції триста дев'ять, не як окуповані, не як ті, на яких ведуться бойові дії, а як території можливих бойових дій. У нас в цьому переліку двадцять п'ять громад, двадцять п'ять із сорока шести, то для них в цьому році будуть програми державної допомоги аграріям. І сподіваємося, що там ще введуть коефіцієнт один і п'ять, теж зараз йдуть ці обговорення, тобто, щоб воюючі області в цьому році отримали в півтори рази більше, ну, аграрії, ті, хто тримають корів, в півтори рази більше, ніж жителі всіх більш безпечних областей України. Також хочу пару слів сказати, що тридцять першого нуль першого двадцять третього року набрала чинності постанова Кабінету Міністрів номер сімдесят шість, яка затвердила порядок та критерії визначення підприємств, які є критично важливими для функціонування економіки. Цим порядком визначений ряд критеріїв, і зараз Мінагрополітики буде формувати переліки таких підприємств, там треба зібрати певний пакет документів, розрахувати показники, і що це дасть саме підприємству, чому це важливо для нас, тому що у нас зараз будь-яке працююче підприємство на території Донецької області, воно вже критично, тому що воно там працює, платить податки і забезпечує нагальні потреби населення. То такі підприємства, які підпадуть під перелік критично важливих, вони будуть мати, будуть першочерговими при розподілі гуманітарної та матеріально-технічної допомоги, а також там їх працівники будуть підпадати під бронювання. Щодо підприємств харчової і переробної промисловості, на підконтрольній території зараз розташовано сімдесят дев'ять таких підприємств, але тільки двадцять шість ведуть свою діяльність, Інша, інші свою діяльність зупинили. Ну, серед тих, що роблять, це підприємства хлібопекарської галузі, борошномильної, молочної, м'ясної галузі, ті, що займаються виробництвом кондитерських виробів. Щодо забезпечення хлібом, то якогось там напруження не спостерігається. На території області зараз працює дванадцять підприємств хлібопекарської галузі, які забезпечують населення двадцяти одної територіальної громади. двадцять два торгівельні підприємства, це великі торгівельні мережі, виробляють хлібобулочну продукцію на власних потужностях, забезпечуючи тринадцять громад. І вісім громад – це пограничні з іншими областями. Там здебільшого їх забезпечують хлібом підприємства хлібопекарської галузі Запорізької, Харківської та Дніпропетровської областей. На деокупованій території, це Лиманщина, Святогір'я, також організована І там і працюють хлібопікарські два, два підприємства і е, привозять гуманітарний хліб. Ну, попри все, що я до цього казала про зменшення посівних площ, про те, що посадили е, не так багато озимих, е, все одно е, в цьому році при тих тенденціях, навіть які зараз складаються, е, що населення буде забезпечено хлібом в повному обсязі і основними продуктами рослинного і тваринницького походження також. Це те, що я хотіла сказати про А П К, що я хотіла сказати про регулювання земельних відносин. Звісно, вже земельні відносини поки що для нашої області відійшли на другий план, і те, що там актуально для більш безпечних територій України, там спрощення, покращення, ну, для нашої території мало що зараз актуально в цьому питанні, але є одна позитивна новина. Ну, в двадцять другому році кадастр, державний земельний кадастр в Донецькій області був повністю відключений. Що це означало для пересічного громадянина? Що зупинилось, неможливо було оформити спадщину, тобто якщо ви успадкували земельну ділянку або будівлю і під нею земельну ділянку, або ще там якісь земельні ділянки, ви не могли оформити спадщину через те, що кадастр не працював, неможливо було оформити витяг. Так само неможливо було продати будинок приватний, який стоїть на земельній ділянці, того що умовою договору купівлі-продажі був кадастровий номер, який неможливо було визначити без роботи державного земельного кадастру. Ну, багато ще там питань по укладанням цивільно-правових угод. Ну, все це зупинилось в Донецькій області у минулому році, але наприкінці січня цього року, після того, як наказ Мінреінтеграції від двадцять другого дванадцятого двадцять другого номер триста дев'ять був підписаний, і там у нас три градації для територій бойових дій – це окуповані, території активних бойових дій і території можливих бойових дій. Так ось саме території можливих бойових дій – це так звані, ну, тилові території, умовно тилові е, Донецької області, це двадцять п'ять громад, переважно Покровський, Краматорський район. Для них е, державний земельний кадастр підключили, тобто повернули кадастрових реєстраторів Головного управління Держгеокадастру, вісім, вісім кадастрових реєстраторів. І тепер, якщо у когось є потреба і вона там залишилась в оформленні спадщини або там якихось інших цивільно-правових угодах, то е, зараз земельний кадастр працює для двадцяти п'яти громад Донецької області.
І ще таке новшество: якщо раніше треба було йти до кадастрового реєстратора або в ЦНАП по місцю розташування земельної ділянки, то тепер вся документація, яка розробляється для реєстрації земельних ділянок та для поділу ділянок, у разі там поділу спадщини, вона реєструється екстериторіально, тобто землевпорядник сканує, закидує через електронний кабінет, і вона попадає до будь-якого реєстратора на території України, і протягом певного терміну отримуєш результат цієї послуги, витяг державного земельного кадастру. Так що ті громади, які мали доступ до кадастру, і ті ЦНАПи, які мали доступ для кадастру, можуть відновити доступ зараз, вже подавши документи до Держгеокадастру України. Алгоритми відновлення, зразки заяв наш департамент розміщував на своєму сайті. Що ще по обмеженням щодо земельних відносин? Зараз заборонена по всій Україні, не тільки для воюючих областей, безоплатна передача земель державної комунальної власності, тобто приватизувати собі там земельну ділянку під городом для особистого селянського господарства і ще там всі види безоплатної приватизації, там садівництво, гаражі і таке інше. Зараз це призупинено. Єдине цільове використання, для якого можна приватизувати землю, це для обслуговування та будівництва будинку. Тобто під існуючим будинком, на який у вас є право власності, ви можете приватизувати земельну ділянку. Але тут для Донецької області постає ще одне обмеження. В більшості громад у нас утворені військові адміністрації, і вони, ну, у них по земельним питанням обмежені повноваження, вони не можуть там передавати в оренду на строк більше, ніж один рік, і так само не можуть передавати в власність землі комунальної власності, які, якими розпоряджались громади до того, як почалась війна. Тобто так, оренду там, якщо десь більш-менш нормальна ситуація і підприємства або там підприємці оформляють земельні ділянки під своїми об'єктами нерухомості, то військова адміністрація може з ними укласти договір оренди не більше, ніж на один рік. Ну, ще з такої новини, яка більш-менш стосується Донецької області, то це відмінили компенсацію, відмінили виплату втрат сільськогосподарського виробництва внаслідок вилучення земельних ділянок сільхозпризначення для промислових потреб. У нас це було розповсюджено там, колишній Добропільський район, колишній Слов'янський район, там, де були великі глинодобувні підприємства, коли вони розширювали свої землеволодіння, вони платили в бюджети ці кошти відшкодування втрат сільськогосподарського виробництва. То тепер ці компенсація цих коштів скасована на законодавчому рівні.
Коротко, це все, що я хотіла сказати. Якщо є якісь питання, будь ласка.
Дякуємо, пані Олено. Шановні колеги, є в когось питання?
Е, Пані Олено, вітаю. Підкажіть, будь ласка, можливо, вам е, відома кількість техніки, яку знищили або вивезли росіяни із Донеччини, можливо, у відсотках?
У відсотках я вам не скажу, але кількість того, ну, ми, ми збираємо з громади агровиробників цю інформацію. Якщо ви мені дасте час, то буквально ось за п'ять хвилин я вам скажу, яку кількість, бо в мене під рукою нема. Це то, що зафіксована техніка, яка була зіпсована, виведена, підірвана і все таке інше, у нас є ця інформація.
Угу, так, звісно. Тоді підкажіть, будь ласка, як можна буде з вами зв'язатися?
Там через Надію, думаю, ми зв'яжемось.
Угу.
Пані Олена перешле нам інформацію на прес-службу, а ми потім надамо вам. Може, в когось ще є питання, колеги?
Добре, дякую.
Можливо, пані Олена хотіла б ще щось додати, чого не сказала. Можливо, є щось цікаве ще.
Ну, і з того, що я сказала, що такого корисним може бути це відновлення роботи Державного земельного кадастру. Ще не сказала один момент, це ринок земель, продаж паїв, який у нас в двадцять першому році дозволили, то жителів цих наших так званих тилових громад двадцяти п'яти, якщо у когось є потреба, там пов'язана зі скрутним становищем, хтось хотів продати свій пай і не мог, то він тепер може це зробити, тому що Державний земельний кадастр запрацював.
Дякуємо. Якщо немає більше запитань, колеги, то будемо завершувати. Дякуємо всім. Чекаємо на наступні зустрічі. Стосовно запитання до пані Олени, вона нам інформацію надасть, ми потім надамо надалі, куди потрібно. Дякуємо всім за увагу. До побачення. На все добре.